Розповідаю вам дуже погану ситуацію з блогеркою Тетяною. Ще в травні вона написала нам, що хоче взяти на бартер сукню та костюм. Ми надіслали, костюм не підійшов. Вона обрала цю сукню та полетіла на відпочинок до Таїланду. Ми чекали фото, відео, ми писали один, два, три, чотири рази. Вона сказала: "Щас, щас, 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 я зроблю фото, я робила фото", і нічого не надіслала. Я чекала, мабуть, літом вона щось надішле нам, а мабуть, вона піде до басейну, десь там зробить контент. Нічого. І що я бачу? Я бачу, що в цієї сукні її подруга виклала фото ще тоді, у травні. А чому нам не надіслали їх, нічого не сказали? Це називається крадіжка. Коли ти не зробив оплату або якусь послугу, це крадіжка. Вона не написала ніякого вибачення, перепрошую, вона щось там говорила, що вона загубила наш магазин. Могла б написати: "Зараз я надішлю", півроку пройшло, але, ну, перепрошую. Вона почала: "А яка проблема, що я дала цю сукню моїй подрузі?" Ну, мабуть, проблема в тому, що ти за неї не заплатила.